Сьогодні сімнадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого року, настала пора заключати маточники. Прививка від шостого квітня дві тисячі сімнадцятого року. Так, а де у нас яще кліточки? Кліточки універсальні, які ще називають кліточка Гайдара. Це кліточка на всі випадки пасічникування. Заключаємо і поміщаємо їх в рамку розплідник. Кліточки попередньо заправили канді. От внизу тут видно, знаходиться корм канді. Перші маточники цього року. Наповнили кліточками з маточниками, щоб вони не випали в рамці питомі, фіксуємо такою, таким дротом. Там наскрізь, а тут тільки заглиблення з цієї сторони. Раз, і так всі інші три. І ставимо знову в інкубатор. В інкубаторі там є губка з водичкою, щоб вологість підтримувалась необхідна. Так, все.